Напередодні різдвяних свят неможливо забути про традиційну випічку. Одним із найпопулярніших смаколиків є штолен. Привіт! З вами я, Христина Шлюз, і сьогодні ми з вами поговоримо про культову випічку Німеччини. Не перемикайте, буде цікаво. Штолен – це традиційна німецька різдвяна випічка. Найпоширеніший різновид штолену – це штолен із начинкою з родзинок і цукатів. Хоча попит мають також рецепти з маком, горіхами або марципаном. На відміну від англійського різдвяного кексу, штолен, як правило, печеться зі здобного дріжджового тіста. Він має довгасту форму і рясно притрушений цукровою пудрою. Своїм виглядом символізує загорнуте в пелюшки немовля Ісуса. У кожного пекаря є свої способи приготування штолена, але є одна особливість – штолен випікають за місяць до Різдва. Ви мене спитаєте, для чого так рано випікати та чи не зіпсується він? Відповідаю, робиться це для того, щоб кулінарний шедевр просочився начинкою і набув особливого смаку та аромату. До речі, штолен може зберігатися від трьох до шести місяців. А тепер давайте поговоримо про історію цього смаколика. Хто ж і коли почав готувати штолен? Перше, штолен письмово згадується в тисяча триста двадцять дев'ятому році. Це було різдвяне підношення місцевому єпископу в Наубурзі, містечку, що розташоване в Німеччині. В ті далекі часи штолен готували у різдвяний піст. Але тоді смак кексу зовсім не був схожим на сучасний, адже його пекли з продуктів рослинного походження, борошна, вівса та води. Так було, доки папа Інокентій восьмий не дозволив готувати штолени з вершковим маслом. Сталося це у тисяча чотириста дев'яносто першому році. Цей був указ відомий у католицькій історії як масляний десерт. Отож, можна сказати, що до створення сучасної рецептури штолена долучився Папа Римський. За переказами, ідея додати у різдвяний штолен фрукти та горіхи спала на думку придворному пекарю Генріха Драздо з саксонського містечка Торгау, а найвідоміший у всьому світі згодом став дрезденський штолен. Він відрізняється особливо високим вмістом масла. Назва дрезденський оригінальний штолен є запатентованою, тому так називаються лише ті різдвяні кекси, які справді виготовлені у Дрездені чи його околицях.
З тисяча п'ятсот шістдесятого року серед дрезденських пекарів була така традиція, що вони передавали князям величезні штолени, які важили аж шістнадцять кілограмів. І в сучасному світі в Німеччині є схожа подія, яка називається Штоленфест.
тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в кожний другий різдвяний ярмарок у Дрездені місцева влада влаштовує Штоленфест. Візитівкою свята є гігантський штолен, який урочисто везуть головною вулицею. Після демонстрації кекс розрізають на невеликі шматочки та продають усім охочим за символічну ціну. Виручені від продажу кошти передаються на благодійність. Різдвяний штолен випечений у двохтисячному році. Навіть потрапив до книги рекордів Гіннеса як найбільший і найважчий. Його вага становила чотири тонни і майже п'ять на два метри.
Штолен готувати неважко, якщо дотримуватися рецепту. І тоді смачний десерт вам гарантовано на Різдво. А з вами була Христина Шлюз. Па-па-па-па!